Ні, ну тут то мене воєнкомат точно не знайде.
Мій псевдооладушек, я з розвідки першого штурмового батальйону, третьої окремої штурмової бригади. До війни повномасштабної я був заступником голови осередку Центурії в Києві, заступником Роло на той час. двадцять четвертого лютого, в принципі, вибору і не було, ніяких інших варіантів не було. Ми просто приїхали на АТЕК. Роло розбудив мене о четвертій ранку, каже: вставай, почалась війна. Я ска-, <laughs> я не повірив, сказав, виключи світло, я хочу спати. Ну і поїхали на АТЕК, там був просто бардак спочатку. <laughs> Ніхто не розумів взагалі, що буде відбуватися, що далі хто робить. Просто всі збирались, хто приносив броню, в кого була, зброю, все, що зносили, і от вже потихеньку якось озброювались, формували підрозділ. На АТЕКу ми пробули недовго, тому що всі розуміли, що туди можуть бути прильоти. Треба було міняти локацію. Перейшли, і от так уже, в принципі, почалась моя війна. Виїзд на Васильков — це був другий день, здається, вже двадцять п'ятого лютого. Дні тоді тривали просто як тижні. Проходило три дні, а здавалося, наче вже місяць війна триває. От просто час тягнувся незрозуміло як. Мало сна було, просто завжди на ногах. Ми мали на аеродромі зустрічати десантників. Це був самий найбільший мандраж мій. Це відчуття <laughs> було лише одне, що все, ну, навоювався, зараз тебе вб'ють, <laughs> і все закінчиться на цьому. Тому що ні досвіду, як такових навиків не було, просто їхав, от, тому що їдуть всі, треба відбивати <laughs> нашу неньку Україну. В самому Василькові ми розділились, половина поїхала на аеродром, а ми свою половину поїхали е, прикрив-, прикривати наше П В О. Там стояли розрахунки, С триста, я вперше побачив, це взагалі дуже така громадна штуковина. Ніхто не мав розуміння, де взагалі ворог. Ми заїжджали на якийсь завод, ПВОшникам нашим треба були кабеля силові. І він каже, треба там заїхати, але там, здається, от, підари. І ми такі, ну, поїхали. <laughs> Заїжджаємо на територію, ворота відкриває їх людина. Проїжджаємо по території, і все, і да, кажуть, отут можуть бути вже Д Р Г, треба бути обережним. А ти стоїш і думаєш, а от вдруг це буде не Д Р Г, от вдруг це хтось зі своїх буде йти, як взагалі зрозуміти тут? Нічого не зрозуміло.
Прям бойовий контакт — це вже от під час ця наша легендарна деблокада Маріуполя. Це взагалі безумие було <laughs> конкретно. Ми приїхали в Запоріжжя і все. І от коли нам вперше сказали просто цю задачу, <laughs> ми, я зі своїм малим досвідом розумів, що ну, такі операції ще ніде не виходили. Нам треба було просто рейдом пройти сто кілометрів фронту, зайти в Маріуполь і вивести звідти гарнізон. Або в випадку, якщо вони не захочуть виходити, або це буде неможливо, ми стаємо просто їм допомагаємо, ну, укріпляємо їх. Десь тиждень йшов на підготовку, планування. Ми переїхали в Андріївку, це було так антуражно, це було село якесь забите. Я тоді ще не сильно розумів, де ми взагалі знаходимося. І от село, і ми жили тоді в сільському клубі. Просто майже розвалене здання з голими стінами. І ми от толпою спали в спальничках <laughs> на, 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 на тій підлозі. Ну, про сон взагалі це окрема справа. Ну, сон якось вийшов з життя в, в, в ті часи. Сама операція. Я мав їхати... Ну, кожному знаходили місце, хто чим міг. То нам дали техніки трофейне, я так розумію, хто яку списували, де... Коротше, дали нам, просто що вже все. Що, що не шкода. Ну, а ми що, ми задню не дамо, ми пробуємо. О, хто, хто, я вперше виїхав постріляти з ка пе ве те, це великий кулемет противотанковий на бе те ері. Відстрілявся, все класно, пристріляв його. От мені наче навіть і сподобалось. Цікаве іменно важ, важке озброєння. І, але от в останній момент, вже там за день до виїзду, до мене підійшов Рола і каже, ладно, вже знайшли сюди наводчика, поїдеш в, в цьому, на Браунінгі, на, в Тігрі трофейному. Я такий, о, клас, <laughs> нова зброя. <laughs> І ось день операції, ніч, ми просто їдемо. Це взагалі там якась техніка втерялась вночі. У нас з нами тоді був друг-турист, зараз він в, в ер де ка. І він на хаммері просто провожав всю колону, він в повній темноті знаходив техніку, яка тірялась просто по дорозі. Деякі міхводи, коли чули задачу, просто так от випивали на місці водки, але його садили, кажуть, їдь, в тебе все, вибору немає. Хтось ламав техніку, щоб просто не їхати туди. Ну, як не як, от уже світать починає, світало рано, і вже кажуть, все, вже зараз під'їжджаємо, зараз буде бій.
І от ми, село Новозлатополь, нам по розвідданим говорили, що там будуть е, денери, просто алкаші, там, з автоматами, з ер пе ге максимум, нічого складного, вам з двох флангів ми вдаримо, вони розтягнуться, а ви просто проскочите. І ми такі, давай. <laughs> Але ніхто ж, ну, не треба забувати, що це тільки перше село, там ще далі сто кілометрів. І от починається наш врив. Це тоді була ще позиція, там називалась психушка. Там чи психлікарня була, чи щось таке, і от воно називалось психушка. Там стояли якісь ТРОшники, вони, тоді ми представлялися як ТРО Азов. <laughs> І вони такі, о, Азов, Азов, все, клас, ви щас, ви щас проштурмуєте. Е, а ми отак от просто зібрались туди і розуміємо, що там щось, ну, <laughs> не, не, не просто автомати. І от Б Т Р, в якому я, до речі, мав їхати за кулеметом, їде першим, і його птурять. Це, до речі, така перша історія, коли мене так трошки відтягнуло від <laughs> кінця. Тому що, да, Б Т Р згорів, ну, він відразу, він просто перший заїхав, його сразу заптурили. І коли наші заїхали, побачили в селі, там окопані танки стоять. Ну, це просто укріпрайон. Лютейший укріпрайон. І да, і там зав'язався бій, наш Б Т Р, за яким йшла піхота, заптурили, вони лягли, їх почали прижимати вогнем. А я їхав в «Тігрі», це як КШМ називали, і зі мною там їхав один персонаж і сказав, це КШМ, ти особо не стріляєш, щоб не привертати увагу. Я, а я їхав, блін, все, навалювати, ну, Браунінг, вау. <laughs> І я такий трохи підрозстроєний, що всі бої йдуть, і тут підійшов Рола і каже, а ну-ка, навали туди в посадку. Блін, це от як в фільмі було. <laughs> Це вперше, іменно так в бою, Браунінг, клас. Я до останнього не досилав патрон, щоб іменно в останній момент зробити це як в фільмі. Я повернув турель, дослав патрон і просто почав отак косити посадку. Я тільки бачив, як дерева починають падати, і все, звідти перестали стріляти, і наша група спокійно вийшла. Но сама весела <laughs> історія там була, це в тому, що е, у нас був, нам дали міхвода, ну, водія на «Тігр», він був, здається, з морської піхоти, чи з ГУРа, не пам'ятаю. І він просто вийшов з машини і каже, дай повоювати, хочу піти постріляти, побивати русаков. Посади там когось другого за руль, а я піду постріляю. Ну, Роло каже, ну, давай. І все, я, я дивлюсь, ну це самий дивний персонаж. <laughs> Тому що всі йдуть в броні, в касках, з автоматами, там все акуратно. І тут він йде просто так з автоматом в руки, в бронежилеті, без каски, сигарети в зубах. <laughs> Просто стоїть так от за БТРом і йде за всіма. Проходить, навірно, мабуть, хвилини дві, я вже там стрілююсь, повертаю голову, він поранений, вже шкандибає назад, <laughs> в ногу попало. Такий, ну що ж ти зробиш?
Да. І забрали, ми, нам нагрузили поранених в цю машину, тому що що-то прям трошки уперлись, вже почали з'являтися трьохсоті, двохсотий, і ну, треба було якось перегрупуватись, теж щось, що, щось інше придумати, не просто лоб в лоб іти. Роло сказав нам вивезти поранених, і ми поки шукали, де точка евакуації, де є хоч найближча швидка, ми проїхали звідти, не знаю, метрів вісімсот, і в нас просто згоріло щеплення в машині, і вона стала. Так вийшло, що я просто стояв і зв'язувався з рол операції і з Черкасом. І я так виїжджали потрошки люди, там, хто на бехі виїжджає, хтось там на квадроциклі. І я просто узнаю інформацію звідти і починаю передавати Черкасу. Після того ми повернулись в Київ, після цієї дуже невдалої нашої операції, і вже через тиждень, мабуть, можливо, два, ми вже повернулись на, на Запорізький напрямок. У нас була перша операція, це Очко два, легендарна наша. <laughs> І ще одна спроба штурму Новозлатополя. Ми... Але там в нас особо так і не повоювали, тому що там мали танкові військ, танкова бригада взяти в окруження, але їм також дали неточні розвіддання, як ми всі зрозуміли, і дуже багато танків там згоріло. Коротше, штурм трохи задушили. Ну і все, почалась війна наша на Запоріжжі. Ні, ну Херсон ще був цікавий. Він був такий більш емоційний, да, ми там не повоювали, але він був якось <laughs> емоційно прикольний. Я так мені пощастило, що я розвідник, і прийшлось вести всю колону. І отак вийшло, що я на лендровері кевларовому <laughs> вів броньовані колони. Емоції були якісь такі спірні. Я не розумів, наче і така честь випала вести колони, прям перший веду, все, супер. А наче і на лендровері мало <laughs> легко броньованому, і міни там можуть бути. <laughs> Да, ну, все. Перший день ми просто їздили, отак просто їхали маршом, майже ніде не зупинялись, намагались догнати противника. У мене більше це було ізматуючий, саме ізматуюча, мабуть, операція, тому що отак всі три дня останні до, перед, під час цього всієї двіжухи в Херсоні мені тупо не давали спати. <laughs> Херсон закінчився, ми одразу на Бахмут.
Кажу, вас вітає Бахмут. В самому місті живуть люди. За скільки, десь два з половиною кілометра е, до нуля взагалі, то там також люди живуть.
Це була така сама вже справжня війна, і вона почалась прям от з першого дня, як тільки приїхали. Бо раніше ми коли приїжджаємо, ми там ще щось дізнаємось про противника, хто там, що. Ну, проходить якийсь час, і потім ми втягуємось в війну. А тут відразу ми приїхали і давай. <laughs> Ми, тоді ще була позиція п'ятиэтажки. Ми заїжджаємо на ці п'ятиэтажки, просто ми як розвідка спостерігаємо за позиціями.
Вот я думал, там есть одна СПшка, я когда просматривал.
Вище? Так само, да, хуя?
Так само, только выше.
Тоді пішли наші пацани, Малиш, командир взводу нашого, взяв наших бойців і пішов постріляти з американського М триста двадцять сороковими вогами. Ну, класна штука, щоб покошмарити підарів. Дуже гучно взривається, неприємно, мелкі осколочки, трьохсоті сто відсотків. А на п'ятиэтажках в чому вся суть? От то, що я зрозумів, що це вже справжня війна, це так, що е, отак дві п'ятиэтажки йдуть наші, третя вже підарська. Тобто контакт там п'ятнадцять-двадцять метрів, і вони отак просто з вікна перестрілюються. Ну, от, да, вже там відчув все, все. І ось е, малиш вибіг з цим М триста двадцять, поцілив в комнату вогом, і там Б К взорвалось. І отут ми вже, наші, наша перша кров, так сказати, в Бахмуті пішла. І після цього у нас бої там просто неслись таким темпом, що ну, точно ніхто не був готовий до цього. Ну, не, не було на Запоріжжі приблизно такого. Тут просто так от десять штурмів в день. Всі вони тупо йдуть, ідуть, ідуть. Іде десять чоловік, їх положили тяжелою артилерією, тяж... важкими вогневими засобами, і все. І наступна штурмова група, десять людей теж в повний рост ідуть. І ось так. І вони не давали через це закріплятися нормально.
<laughs> А я що не так зробив?
Одягнули цей шеврон.
Християнин, да?
Арон, прими еще информацию.
Реально тільки що грязью так було запачкало, тільки хрестик остався. Я там чуть не уверовал, я тебе так скажу.
Емоційні сплески, от ти ловиш, коли дуже близько ти знаходишся, скажімо так, на грані життя і смерті. Весь фарт, який в мене є, він виходив тоді в той момент. Одна із ситуацій, ми заводили нашу штурмову роту на позиції і вже виходили звідти, нас трохи обстрілювали, але спокійно все. Ми виходили, зайшли в посадку щось, стоїмо, чекаємо, я дивлюсь в бік ворога і просто дивлюся, така туча піднімається диму і звук прильоту, вибухи. Я такий думаю, ого. І він от в наш бік просто трохи не долетів. Там рельєф, він через рельєф і не потрапив в нас.
І ми такі, хтось із групи сказав, давайте перечекаємо наступний і підемо. А я кажу, ну, позиції вже далі. Тут зараз нікого біля нас немає. Це, скоріше всього, що по нам ну, прицільний перший, він не потрапив, треба зніматися. Вийшли з посадки, спочатку пробігли метрів сто, і такі думаємо, ну, вроді, тихше, тихіше стало, можна йти. Е, йдемо, і от звук виходу цього, він от виділявся з усіх. Там е, бої йшли, а там же ж просто не затихала арта, а саме коли в твій бік, цей звук прямо от ні з чим не порівняється, і ти його завжди почуєш. В цей момент вирішив відразу падати, а дехто ще йшов. І я почув уже початок свист снаряда, думаю, ого, десь рядом. <laughs> І було наскільки близько, що повітрям отак от, було відчутно, як повітря розрізається і так в лице наче чуть-чуть. От, і просто так от пух, і все, нічого не відбулося. Ми різко підірвались, ну всі зрозуміли, що просто щось десь не, не взірвався. Ну, от, просто ніхто не думав, треба було встати і побігти. Ми встаємо, підриваємося, біжимо, і тут мені розказує один із наших, каже, е, каже, ви всі падали, я не успівав падати, я просто голову повернув в поле і побачив, як в метрах п'ятнадцяти від нас в поле влітає так снаряд, і просто чуть-чуть земля розлітається. Не взірвався снаряд. В десяти метрах він ще й стволка була, сложила б, мабуть, так от всю групу, всі ще йшли. І після цього ми просто підірвалися, мабуть, метрів двісті п'ятдесят на одному диханні пробігли. <laughs>
Обережно, пішими порядками, уважно за мінуванням слідкуйте.
Там ніхто ще не проходив.
Е, Тут пройшла е, розвідрота тридцять п'ятого, тридцять п'ятої бригади.
Поняв, плюс.
Ви, по ідеї, будете йти за ними.
І що, це мені треба ще, ще першу роту забрати отсюда, да? І вести їх за собою. Правильно?
Так.
Плюс. Прикольна історія. Ми на бехах залетіли на штурм, увірвались просто от в позиції противника. Трошки пішло все не по плану там на початку. І от вирвались ми просто в противника, який нас не очікував, він не був готовий, але ми отак просто заїхали, і у нас зав'язався бій. Просто там одна із бех заїхала просто так от зверху на окоп, і фарш уже отак просто з бехи стріляв уже отак от перед ворога, прямо перед ним.
Фарш на связи.
Ми спішились, у нас зав'язався бій, ми дали нормально відсіч. Я відійшов, ну, дізнатися взагалі, що відбувається на флангах, якось вибудовувати лінію і далі давити. Я так лягаю щось, кладу автомат збоку і давай по рації викликати хоч когось. І в якийсь момент я піднімаю очі, і виходить за дерево просто п*дар, отак от дивиться на мене, я дивлюсь на нього. Я розумію, що автомат збоку, ну я просто не, не встигну ні дістати його, нічого. І тут я бачу, він просто піднімає, так скидується. Я маю в голові тільки, ну що, реально так тупо. І тут просто із-за дерева один із моїх е, побратимів вискочив і на, настріляв йому, кинув йому гранату туди. І я такий, ого.
Задіяти Браунінг?
Так. Тільки економте боєкомплект.
Грізлі. При дальності позиції, хто бачить противника, має візуальний контакт, одразу стріляє на питання.
Економлять.
Наш е, бій в Бахмуті. Постійно хотіли вже от в Бахмут, десь хочеться в городські бої. Там. Ну, це не, не просто посадка, де ти от, от підеш, все, посадка. Перед тобою там десь ворог, він так само бачить тебе, особливо нічого не придумаєш. А от е, в Бахмуті по дворам бігать, це, ну, це ж клас. Городський бій, хоч і кажуть, складний, але, блін, як на мене, він цікавіший. Ми мали заходити як п'ята штурмова група і мали зачищати коледж. Дали нам задачу, як завжди, десь о двадцятій вечора, а о третій годині ночі ми вже мали їхати в Бахмут сам. Е, поки ж все планування, поки поїздили, подізнали, от перша година ночі лягаємо спати. <laughs> Думаємо, ну, виспимось, спимо до трьох і все. <laughs> І тут починається Бахмут. Ми загрузились в емки, нас завезли в Бахмут, ми відразу прикинули, що, що де як відбувається, і зрозуміли, що просто якщо ми будемо як штурмова група стоїть чекати, поки там всі доштурмують і ми вже останні будемо штурмувати, це ми просто час втратимо. Ми знайшли класну позицію з фланга. Там просто от будиночок був трьохповерховий такий, і він прям дивився через дорогу вже цей коледж. Якраз де по, по можливий, один із можливих маршрутів штурмових груп підерів. От ми його займаємо. І там пройшло хвилин п'ять, як ми в тепловізор побачили перших. І у нас з собою були ці американські гранатомети М триста двадцять, ручні маленькі, форти шістсот, здається, теж під сороковий вог, і бульдог. Ну і там кулемет, одноразові труби, там матадори, всякі РПГшки. Ну такі просто йшли от настрілять ворогу так на повні, повні штани. І да, хвилин п'ять пройшло, ми от перший контакт у нас стався, і оце так іменно класно, що сто метрів, реально через дорогу. От вже от вони ось перед тобою ходять, і ти просто в них стріляєш. Е, ми склали першу штурмову групу, там нараховували десь плюс-мінус вісім людей. Це тих, кого ми так побачили між вікон. Е, і ще що класно була така ситуація. Їх змалювали, як вони йдуть по будинку, накидали їм вогів, їх там, скоріш за все, потрьохсотило, вони лягли під стінку, а там від стіни залишились тільки між вікнами ось ці, як арки, це виходить, ну, колони. І от з Матадора фарш зробив постріл і одну цю стіну просто так на них поклав зверху. Да. І це так перша група пройшла. Мали відпрацювати з цього будинку, переміститись в інший, тому що його по-правильному мали зараз зрівняти з землею. Але ми щось так, наче посиділи трошки, щось там пару мін упало біля нього. Ми такі, ну, наче, <laughs> що, що нам іти? Такий гарний дім. <laughs> Трьохповерховий дім, і прям з нього все прекрасно видно.
І тут ми чекали ще годину, і от іде ще одна група, така ж сама, вісім людей. Ми все так же само їм зробили, і так само ще вісім поклали. Тут я вже думаю, ну все, ну тепер точно треба уходити, бо ну, дві групи поклали, зараз сюди з усього просто відпрацюють. Що то знову нічого. <laughs> І тут починаються прям лютейші звуки.
Зараз підари засіли конкретно.
А вони, пацани, всі ж вагнера, вони, походу, під наркотою бігають отак просто напряму через вікна. Похуй, гей.
Тут не вагнера стоять.
Отут. Тут не вагнера.
Десант.
Вообще йобнуті, да?
Ну, наверное. Ну і там жорстко.
Что у вас здесь, блядь, нахуй происходит?
А нам не сказали нічого. І тут з другого поверху кричать, тут танк під домом. І у нас просто, будь ласка, <laughs> щоб це був наш танк. І тут хтось кричить, несіть матадор. Думаю, та ви що, прикалуєтесь? <laughs> Танк, то есть під домом, ми зараз будемо, ну, прикольно. Але поки я приніс матадор, вже всі поняли, що ну, якщо пушка розвернута не в наш бік, то це, скоріш всього, наш танк. <laughs> Да, і всі вже подуспокоїлися, ми просто наблюдали, як два танка виїхали, і цей коледж просто так от розбирали. Просто танки виїхали навколо наш, нашого будинку, тобто один зліва, один справа. І вони коли працювали, у нас просто стіни трусились. Плам'я від пострілу залітало так через вікна до нас. <laughs> Відпрацювали танки, ще година, і тут пішла третя штурмова група. Тією самою дорогою, от просто нічого не змінюючи. <laughs> У них стратегія, блін, просто стовідсоткова. Вони взагалі, от, вони думають про те, що не, не повертаються звідти люди. <laughs> Вони і не доходять, і не повертаються. Щось міняти. Ні. Ну, от третя група пішла туди до своїх колег. Бої в Бахмуті рекомендую.
Не, ну тут то мене воєнкомат точно не знайде. Тут хуй. Короче, думаю, квартирку собі тут взяти. Кажуть, хороше в новострої, типа, там застройщик все чесний, нормально. Все нормально, думаю. От на третьому поверсі, думаю, ідеально.
Дуже вирішує саме командир на місці, який треба, щоб був гарний командир, який може вести за собою людей і думати в бою не тільки про себе і ситуацію біля себе, а й бачити всю команду.
Командний пункт батальйону чотириста метрів від противника.
Нормально, нормально.
Бля, двісті.
двісті метрів від противника.
двісті. Противник був відкинутий за допомогою стрілковки, за допомогою браунів Злагодженої роботи піхоти разом з парою танків.
Вони отримують від цього задоволення, від військової справи. І, ну, от, відбиті відморозки, які кайфують від війни, яким це подобається, які просто розуміють, що ми тут робимо. Що ми не просто нас сюди загнали під обстріл. Ні, ми тут захищаємо свою землю, свою історію, і кожен стоїть за свою сім'ю. Взагалі, війна – це зараз для нас такий великий шанс для деяких людей взагалі досягнути хоч чогось в цьому житті. Тому що, ну, давайте дивитись вправді в очі, дуже багато молоді деградує. Ну, це під час війни ходити десь по дворикам, пить пиво, там, типу, з, з малолетками десь на двіжухах зажигати. Ну, блін, ну це соромно має бути. Війна. Що, що ти будеш потім дітям говорити, що ти робив під час війни? Та я, блін, репостив З С У. Все. Війна – це, ну, не для всіх. Є люди, яким це прям взагалі не, не дається. Е, є класно, волонтери, але не треба всім прикриватись під волонтерів. Є волонтери, які дійсно це щось, вони, блін, віддаються цій справі і, ну, і допомагають, реально, приганяють машини, приціли, тепло, все. Без волонтерів ми нікуди б не, не ділись, далеко б не заїхали. Але, ну, якщо ти кидаєш п'ятерочку в ящик, то, ну, не позорся, ставай до лав З С У і ставай найкращим.